Завершення війни в Україні в інтересах усього світу. Спецпредставник президента США Кіт Келлог в ефірі Fox News заявив, що розраховує досягнути прогресу в цьому питанні найближчим часом. За його словами, Дональд Трамп – хороший переговорник і знає, де потрібно чинити тиск. Келлог також зробив свій прогноз щодо можливого перемир'я.
Talking about, you know, I'd like to think that we could have something in the short term.
Я б хотів сказати, що йдеться про місяці, а не про роки. Мені хотілося б вірити, що ми зможемо досягти чогось у короткостроковій перспективі.
What I mean by the short term, I've said this before on, on, on one of your programs, on one of Fox programs.
Мені хотілося б за сто днів визначити, де ми перебуваємо, або на стадії перемир'я, або міцного миру.
I'd like to see a countdown from a hundred days back and figure out where we're at, either ceasefire or permanent peace.
Це буде добре не лише для двох країн, це буде добре для Сполучених Штатів, добре для всього світу.
And I think it's all in the eye of the doer. Uh, but this is not gonna be sort of like we saw in Afghanistan, which is four years.
Якщо ми зупинимо цей бій, зупинимо жахливі вбивства, зупинимо руйнування українських міст.
It's not a cottage industry. It's gotta be something short term for both nations.
Вже в цій студії не самі. Ми з радістю вітаємо нашого гостя. Ігор Попов, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», долучається до нас. Пане Ігоре, наші вітання і щиро раді вас бачити.
Доброго дня.
Вітаємо. Будемо, друзі, починати зі Сполучених Штатів Америки. Президент США Дональд Трамп заявив, що веде дуже серйозні переговори з Росією щодо завершення війни в Україні. Він наголосив, що її могло би не бути, якби він залишався на посаді президента дві тисячі двадцятого року. З його слів, війна завдала величезних людських втрат та руйнувань, і ситуацію потрібно терміново змінювати. Трамп стверджує, що готовий зробити все можливе для її припинення, але поки не розкриває деталей переговорів. Продовжимо, так, про Сполучені Штати, але, мабуть, що тут зупинимось трошки. З приводу ось цього, ось цих переговорів, наскільки я розумію, наскільки я стежу за ситуацією, то в Кремлі якраз ці переговори не підтверджують. Як це розуміти?
І команда Трампа свого часу заявляла, що перший етап буде не публічний, закритий, що означає, вірогідно, йде контакт через спецслужби або навіть через неуповноважених осіб.
Угу.
Взагалі, переговорами в класичному дипломатичному смислі називають це, коли ведуть переговори офіційні особи з директивами і з уповноваженнями. Скажімо, згадаємо, коли українська делегація в двадцять другому році їздила спочатку в Біловежську пущу, потім в Стамбул, делегація була затверджена указом президента, директиви затверджені закритим указом.
Угу.
Це поки що в класичному смислі не переговори, це контакти, обмін позиціями, дискусії. І їх можна вважати поки що на рівні експертів і, повторюю, спецслужб.
Пане Ігоре, знаєте, що особисто мене непокоїть? Ви, певно, як і переважна більшість українців, добре знаєте всі останні новини, все, що відбувалося напередодні, минулої ночі, сьогодні зранку.
Одеса, Полтава, Запоріжжя, Суми, Харків, Херсон. У нас сьогодні була тут перекличка в прямому ефірі. Це жахливі новини, які ми отримаємо. Втрачені родини, вбиті українські діти, цілими сім'ями. У нас були в ефірі люди з Полтавщини, Сумщини, які з розпачем розказували про те, що там під завалами їхні найрідніші. Зважаючи на це, чи можемо ми сказати, що Путін зараз навмисно, навмисно емоційно, психологічно, фізично знищує нас для того, щоб вести переговори з тієї позиції, з якої вигідно йому? І тут найголовніше, де той баланс, на що не погодитися за жодних обставин?
На будь-яких переговорах будь-яка сторона хоче заходити з сильної позиції. І в Кремлі вважають, що те, що вони мають хай невелику, але ініціативу на фронті, це для них сильна позиція. Те, що вони місяць там чи два місяці всім погрожували своїм орешникам, це вони вважають сильна позиція. І те, що вони можуть вражати цілі в Україні, хоча це цивільні цілі, це безневинні цілі, але все одно вони чомусь вважають, що це вони демонструють, що вони можуть досягати території України, і тому це для них аргументи на переговорах. Ну, от такий у нас ворог, із такими воюємо.
А на вашу думку, наскільки сильні позиції зараз у Дональда Трампа? З огляду на те, що, що він вже зробив і що планує або що анонсував зробити найближчим часом?
Ну, взагалі, я б сказав, досить оптимістично. Тому що, чесно скажімо, місяць тому, півтора місяці тому українські експерти, да, і в дискусіях з міжнародними експертами, ми побоювалися гіршого, що він може піти якісь на дуже швидкі компроміси. А, і тому весь цей час, там ще до, можливо, перемоги Трампа на виборах, президент Зеленський просував концепцію мир через силу, мир із сильної позиції, що ми за мирне врегулювання, але не можна так вийти на такі переговори, щоб це виглядало майже як капітуляція. І, мабуть, аргументи української сторони були в чому тому числі почуті, тому що ми бачили кілька сильних заяв Трампа буквально за останні два тижні. Тобто це була заява про те, що з Україною діалог вести легше, а от Росія повинна зняти свої неадекватні вимоги. Це була заява Трампа про те, що якщо Росія не зніме ці вимоги, то Трамп завалить світові ціни на нафту, а нафта є е, ключовим джерелом е, експортних прибутків Російської Федерації. Вони в двадцять четвертому році отримали від експорту нафти порядка двохсот мільярдів доларів. Тобто, якщо завалити ту ціну, маржа їх прибутку залишиться набагато менше. Потім ще Такер Карлсон заявляє, що там взагалі від попередників залишився план, як ліквідувати російського лідера.
І конспірологи вважають, що це був сигнал, що план готовий, якщо хтось не буде погоджуватися, то можна його там почитати, можливо, навіть застосувати. І в Росії були емоційні реакції на це. Тобто в Трампа є важелі. І в перший публічний дзвінок, перший офіційний дзвінок, він зайде, мабуть, із сильної позиції, це для України добре. Ми розуміємо, що нам теж прийдеться йти на певні компроміси. І ми не отримаємо ідеального результату. До цього треба готуватися. Але знову ж таки, щоб це не був дуже поганий результат, який ми побачимо, який не є стабільним і справедливим миром для нас.
Пане Ігоре, а на вашу суб'єктивну думку, що може бути ось тим справедливим компромісом? Тому що вже так багато втрачено, стільки людей на цій війні загинуло. І тут що може бути справедливим, коли воно болить, коли воно кровоточить і війна триває?
В будь-якому випадку ми будемо незадоволені будь-яким результатом. Тому що дійсно втрати України такі великі, що ми хотіли би, щоб за ці втрати ми все-таки отримали максимально справедливий мир. Але ми бачимо, що жоден з українських політиків не називає це правильно. Американські політики не говорять про конкретику, не можна палити свої ініціативи, свої червоні лінії. І тому, якщо так обережно говорити, посилаючись на відкриті заяви, серед останніх заяв Зеленського в Давосі, скажімо, він оголосив, що фактично червона лінія для України — не можна визнавати незаконну анексію території. Те, що вимагає Росія, вона ще не зняла цю претензію. Вона взагалі хоче, щоб їй віддали Запоріжжя, Херсон, і щоб визнали те, що вони захопили, провели псевдореферендуми, що це юридично їхнє. І навіть в злитих в медіапланах ми бачимо, що цього вже немає. Тобто це якраз і прояв того, що зсувається. Немає безповоротного рішення. Тобто в Україні залишається шанс на повернення цих територій, тому що ніхто не визнає їх окупації. Другий ем, блок – це те, що теж в Давосі Зеленський сказав: перестаньте нам вимагати скоротити українську армію. Нам треба велика, сильна технологічна армія з ракетами, літаками і з усім. Тому що це головна гарантія безпеки. А у росіян же вони ж вже три роки вимагають так званої демілітаризації. Зробити нам маленьку армію, без дальнобійних ракет, без важкої зброї. Зрозуміло для чого. І тому оце, як на мене, є ключові е, питання переговорів. Тобто ми розуміємо, що скоріше за все дійде до того, що це буде заморозка по певній лінії фронту, можливо, з певними корекціями. І там у нас теж є якісь свої побажання, ми розуміємо важливість Запорізької станції, ми розуміємо важливість Покровських шахт. Тобто, а вони розуміють, що з Курськом треба щось робити. І тому, можливо, тут буде йтися про корекцію лінії.
Угу. Тему Дональда Трампа я би хотів продовжити. Президент США заявив, що збирається запровадити мита на товари з Євросоюзу. Про це він заявив під час спілкування з журналістами в Білому домі. Давайте почуємо.
European Union. You want the truthful answer, or should I give you a political answer?
Безумовно, Євросоюз жахливо з нами поводився. Вони не беруть наші автомобілі, вони не беруть нашу сільськогосподарську продукцію.
Absolutely.
По суті, вони не беруть майже нічого.
Absolutely. The European, the European Union has treated us so terribly.
Ну, я би тут ще додав слова, якщо не помиляюсь, французького прем'єра з приводу того, що, мовляв, нам в Європі треба гуртуватися, щоб США нас не розчавили. Те, що зараз робить Трамп, те, що сказав французький прем'єр, це, ну, як на мене, як не дуже схоже на, на дружбу. Як це, як це тепер називати, пане Ігоре?
Політика Трампа – Америка понад усе. І Америка е, перш за все.
Ця фраза насправді пояснює багато речей.
І тому він проаналізував, йому дали статистику торгівлі, він бачить е, сальдо від'ємне для Сполучених Штатів, як його вирівняти? Або треба робити свої товари конкурентноздатними, або зробити товари, які е, завозяться в Штати, неконкурентноздатними, поставити всім мита. Ми бачимо, що насправді ж він згадав із того, що могла би продавати Америка в Європу, лише автомобілі і сільськогосподарську продукцію. В Європі своїх автомобілів хватає, кілька країн є величезними виробниками. І сільськогосподарської продукції Європі насправді теж хватає, тому що вона її субсидує, там дешева продукція, їм це не треба. І тому, а, а Сполучені Штати що ще продають? Фінансові послуги, е, цифрові послуги. Так там і купити нічого насправді, тому що Сполучені Штати багато років проводили політику деіндустріалізації, виносили виробництво в Мексику чи в Китай. Зараз вони все це переглядають, але на сьогодні у них немає товару на продажу. Але так, скоріше за все, Трамп запровадить додаткові мита. Це буде така м'яка торгівельна війна.
М'яка.
Ну, жорстка це взагалі починають, як вони колись топили чай там.
Пане Ігоре.
Е...
<laughs> Ви навіть такого не виключаєте. Чи виключаєте?
Ну, жести якісь можуть бути. Ми, ми ж живемо в інформаційному суспільстві, ви ж самі сидите в телевізорі.
Мені, мені просто...
Тобто треба, треба, щоб щось показувати. Не просто ми тут говоримо розумні люди з розумними людьми, а треба, щоб був екшен якийсь.
Ага.
Оце воно буде супроводжуватись.
Мені?
Шановні, з приводу екшену ми зараз продовжуємо цю тему, це дуже важливо, але є новина, яку ми маємо озвучити.
Так, будь ласка.
Сьогодні в територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки Рівного стався вибух. Зокрема, про це повідомляє Національна поліція України. Спецслужби Де Ес Ен Ес та поліція вже працюють на місці події. Дорога довкола перекрита. Вибух орієнтовно пролунав о шістнадцятій двадцять. Також на місце прибули карети швидкої. Вибух виніс вікна, є постраждалі попередньо. Всі подробиці будуть згодом. Ми, звичайно, стежимо за цією надзвичайною подією. Ось вам, будь ласка, ось такий екшен.
Так, тема достатньо чутлива, тому пропоную просто дочекатися офіційної інформації, офіційної позиції і почути е, всі, всі подробиці, е, які так можна оприлюднювати. Бо якщо ми повертаємось до теми е, Сполучених Штатів, до теми дії, дій президента США Дональда Трампа, пане Ігоре, Дуже сподобалась мені фраза. Президент Дональд Трамп прогнозований в своїх цілях, але не прогнозований в інструментах. Ось ця непрогнозованість в інструментах досягнення цілей, на вашу думку, ну, наскільки вона широка?
Можливо, американські еліти тому так м'яко передали владу Дональду Трампу, що якраз йому можна вручити будь-які інструменти. Тому що якийсь класичний політик, такий, такого типу, як Джозеф Байден, він був більш прогнозований. А якщо вони хочуть дійсно вирішити глобальні світові проблеми та глобальні американські проблеми, то тут, можливо, треба настільки екстравагантна особистість, як Дональд Трамп, який зможе ухвалити всі ці рішення і щось зробити із американським боргом, із світовою фінансовою системою, <clears throat> із протидією економічній експансії Китаю, тому що класичним методом вони бачили, що вони не можуть вирішити ці проблеми. І тому рішення можуть бути досить неординарними.
Угу.
А якщо говорити про співпрацю Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки, чи можуть тут виникнути якісь конфліктні, неприйнятні і моменти і, можливо, непорозуміння? Зважаючи на такий наступ з боку Дональда Трампа, він же ж не добирає особливо слів, і ви самі сказали про те, що Америка понад усе.
Ну, перш за все, це буде стосуватися економіки. Для Трампа він бізнесмен, це гроші. Ми <clears throat> вже говорили, що будуть запроваджувати мита для того, щоб вирівняти торгівельний баланс. Ми бачимо, що, до речі, курс євро вже реагує. Українці ж теж слідкують за курсом долара і євро.
Угу.
Якщо там до перемоги Трампа це було один і один, то зараз це один нуль один. Тобто на десять відсотків просідання. Друге – це безпека. Трамп відкрито заявляє, що він перегляне Потсдамські домовленості. Тобто, коли Сполучені Штати утворили в тому числі блок НАТО для того, щоб гарантувати безпеку Європи від можливого вторгнення Радянського Союзу. Зараз він е, каже, що для цього він хотів би, щоб європейські країни набагато більше витрачали коштів на свої армії, на свою зброю, тому що е, після закінчення холодної війни європейські країни дуже скоротили армію. Вони повідміняли загальний військовий обов'язок, вони скоротили видатки на оборонно-промисловий комплекс, пустили ці кошти в соціалку. Це було класно, Європа процвітала, але вона сподівалася на американський захист. А зараз Трамп оголошує, що це треба переглядати. В Європі в усіх країн фактично на сьогодні дефіцитні бюджети. І навіть Федеративна Республіка Німеччина, яка не мала права залазити в борги, вони зараз переглядають свої конституційні обмеження. І тому навіть в цих умовах бюджетного дефіциту їм кидати десятки мільярдів на оборону – це дуже важко. Їхні виборці знесуть всі ці уряди, там і так дострокові вибори кругом. І це якраз буде також дуже важливим елементом діалогу Сполучених Штатів та Європи. Тобто за Трампа вони будуть переукладати безпекові домовленості, хто кого за чиї гроші тепер буде захищати.
Не, не вийде так, що ось ця фраза «Америка понад усе» буде, знаєте, з продовженням «Америка понад усе», але лише на американському континенті. Ну, так, так же ж можна з усіми пересваритися і взагалі піти з лідерських позицій. Чи я не правий?
двісті років тому президент Сполучених Штатів Монро оголосив промову, яка потім була названа доктриною Монро, де він був оголосив, що все, що робиться в Західній півкулі, це зона національних інтересів Сполучених Штатів, але в Східну півкулю і в Європу Сполучені Штати не лізуть. Першу частину пам'ятають усі. Як тільки хтось з'являється, якийсь там Китай біля Панами, зараз Сполучені Штати кажуть, киш звідси, це наша територія. Щодо того, що в Європу не лізуть, були в Першій, Другій світовій війні важкі рішення, і тому це було навіть нелегко провести через Конгрес Сполучених Штатів, лише після Перл-Харбору вони ухвалювали ці рішення вступити в світову війну, але вони посилали свої експедиційні корпуси. Тому не лише на континенті. Це також Гренландія, це також Гаваї, це Гуам, тобто як мінімум західна півкуля. Щодо присутності в інших регіонах, це однозначно околиці Китаю, тому що Сполучених Штатів максимальна кількість воєнних баз на Філіппінах, Індонезії, Японії, Південній Кореї. Кореї. Це все готовність заблокувати протоки для китайського експорту. Китай це розуміє. І тому там вони також залишаться. А от наскільки вони залишаться в Європі, це для нас взагалі дуже цікаве питання, тому що на сьогодні є десятки військових баз, є місця зберігання ядерної зброї, є найсучасніша техніка, вони закривають протиракетною обороною європейське небо, їхні винищувачі готові так само збивати потенційні російські ракети, які туди можуть колись полетіти.
Пане Ігоре, але ж це взаємовигідна співпраця. Це ж не тільки про європейські інтереси. Інтереси Сполучених Штатів з точки зору геополітики так само тут прослідковуються. І, певно, Трамп це усвідомлює.
Європа, звичайно, все одно залишатиметься важливою, але що Трамп хоче переглянути, щоб це було не благодійною допомогою, а щоб за все це платили. Тобто вони постачають зброю не
Бізнес-підхід.
не як просто поставки, а платіть за це, платіть, нехай розміщайте замовлення в оборонно-промислового комплексу Сполучених Штатів, збільшуйте свої видатки на утримання армії, на резервну армію, запроваджуйте загальний військовий обов'язок, тоді і з вами сильними Сполучені Штати зможуть переукласти безпекову угоду. Якщо ні, то проблеми індіанців шерифа не хвилюють.
Можливо, дещо певним чином, так, фіналізуючи тему Сполучених Штатів Америки. Пане Ігоре, хотів вас поцікавитись, зараз складається таке враження, що в Штатах там є, умовно кажучи, один політик, Є одна партія. Я до чого веду? Станом на зараз ви бачите якусь можливість для маневру для демократів? Якщо так, то в чому вона полягає? Чи, умовно кажучи, в перший рік про демократичну партію США ми взагалі майже не будемо чути, чи ні?
Через два роки до виборів Конгресу. І якраз цей час для демократів, перше, знайти сильного лідера. Тобто, будемо відверті, частина причин перемоги Трампа – це те, що в демократів не було сильного кандидата, навколо якого всі б з'єдналися, якого була, була хороша динаміка. Вони поміняли кандидата під час кампанії, і Камала сильно виросла, але недостатньо того, щоб перемогти Трампа. Друге, для них важливо, звичайно, щоб ініціативи Трампа не були дуже успішними в усіх сферах. Поки що вони не можуть критикувати, тому що там захоплення, чому ж говорять там сто днів після інаугурації, це ж якраз от такий медовий період, коли все вдається. Але потім вони е, переоб'єднаються, і ті рішення, які стосуються, власне, глобальних інтересів Сполучених Штатів, вони насправді будуть підтримувати. Але якісь точкові рішення, що стосуються, власне, внутрішньої політики, і там, де вони зможуть відіграти і повернути свій рейтинг, там вони будуть працювати.
Угу.
Будемо стежити за усім, що зараз здійснює Трамп, особливо в перспективі так припинення війни в Україні на вигідних для України умовах.